Курси з основ фотографії для підлітків є чудовим стартом для молодих фотографів, де занурення у технічні можливості камери та творчі зйомки дарують безцінний досвід та ціле портфоліо крутих знімків. Але що потім? Справа в тому, що жоден сучасний фотограф не може репрезентувати свої світлини та себе як автора без відеоробіт. Зйомка рілсів, тіктоків, бекстейджів, якісне оформлення соцмереж, постінг сторісів – це все те, що просуває митців, те, що дає реальний шанс заявити про себе світу. На курсі зйомки відео та монтажу наші випускники, по-перше, продовжують вивчати візуальне мистецтво та продовжують занурюватись у світ фотографії, але також опановують навички створення трендових відео, спробувати бути у кадрі, демонструвати свої фотороботи під ритм сучасних мелодій, принципи відеомонтажу, можливість працювати не тільки із статичними картинками, а й з динамічним візуалом. Це чудова можливість росту для будь-якого фотографа. Якщо зацікавився, скоріш пиши нашим адміністраторам, деталі на сайті школи, а старт вже зовсім-зовсім скоро.